У Кобеляках чоловік наніс тілесні ушкодження знайомому. 27 серпня до Кобеляцької центральної районної лікарні з тілесними ушкодженнями доставлено 28-річного місцевого мешканця. Про подію медики негайно повідомили місцевий відділ поліції. На місце негайно виїхали його працівники і встановили, що потерпілий отримав травми напередодні на території парку «Перемога» у місті Кобеляки.
Між двома громадянинами, які розпивали спиртні напої, це, зокрема, 33-річним чоловіком і 53-річним чоловіком, виникла сварка, в подальшому бійка. В ході чого 33-річний чоловік наніс тілесні ушкодження 53-річному чоловіку, від яких останній впав. Скрити свою злочинну діяльність чоловік завантажив на візок потерпілого та відвіз до території його господарства.
Відомості про подію внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною першої статті 121 Кримінального кодексу України «Умисне тяжке тілесне ушкодження». Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 5 до 8 років.